Президент Дональд Трамп заявив, що зупинити війну в Україні буде найскладніше. Він назвав себе найжорсткішим опонентом Путіна і вважає, що російський лідер готовий укласти угоду, щоб покласти край війні. Трамп пообіцяв запровадити нові санкції, якщо проблему не буде вирішено, і оцінив ризик провалу саміту на Алясці у двадцять п'ять відсотків. Якщо переговори не принесуть результату, він не контактуватиме з іншими лідерами. Якщо ж угода буде досягнута, одразу зателефонує Зеленському та європейським партнерам. На думку Трампа, загроза втрати великих клієнтів, особливо Індії, могла вплинути на рішення Путіна погодитися на зустріч. Трамп прямо визнав, переговори з Путіним будуть компромісом щодо кордонів і територій. Після Аляски він пропонує провести тристоронній саміт із Зеленським для фінального врегулювання конфлікту.